Слава Україні! В цьому відео ви навчитесь правильно викривати блеф. Головною характеристикою для розкриття блефа є інтенсивність, наприклад, бету чи рейзу. Чим більше діапазон рейзу, тим вигідніше, що вас, ваш супротивник блефує. Найважче розкрити той блеф, який є неінтенсивний. Наприклад, зі ста роздач ваш супротивник блефував один раз. А наприклад, того, хто блефував зі ста роздач двадцять разів, того блеф розкрити легше. Але він може вас і заплутати. Якщо людина блефувати, блефуватиме постійно сто і сто роздач, то кращим рішенням буде зрівнювати його ставку кожного разу. Але так можуть грати тільки фіши. Тепер приклад. Один гравець в непозиції робить рейз на префлопі вже п'ять разів підряд, і ви це замітили. У вас дама десять. Це хороша карта для колу, лузового рейзу. На флопі приходить п'ять туз дама. У вас друга пара. Ваш супротивник ставить. Якщо брати його інтенсивність рейзу на префлопі, то туза у нього скоріше всього немає. І друга пара може зро-, розкрити його блеф. А саме перевірити, чи він блефує. Ви зрівнюєте. На тьорні приходить валет. А ваш супротивник ставить. Теоретично в нього може бути король десять, що дає йому стріт. Але знову ж таки його інтенсивність рейзу та бету на постфлопі змушує зневіритися в цьому. І ви зрівнюєте. На рівері приходить двійка. Скоріше всього, ця карта не допоможе нікому. Ваш супротивник ставить овербет. Це значить, він хоче, щоб ви скинули карти, злякавшись великої ставки. А ви не злякалися і зрівнюєте.
А в, цього, а в нього виявляється на руках п'ять шість. Він зібрав всього лише пару п'ятірок. Ваша пара дам його б'є. Таким чином, опираючись на інтенсивність рейзу, ви розкрили цей блеф. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!